Так, зізнаюсь, я знаю цього монстра, я його зустрічала. І знаєте, коли я насправді його відчула по-справжньому, то у мене ось таке і було відчуття, що це щось важке, щось непід'ємне, щось слизьке і дуже-дуже неприємне. І коли я усвідомила, що так, я людина і у мене є ось це, то позбавитись його можна тільки тоді, коли сама собі зізнаєшся. І так, я людина. Але якщо зараз у мене хоч трішечки щось подібне виникає, я вже знаю, на що це буде схоже. Це дуже неприємно і треба повністю його позбавитись. Але для цього треба усвідомити, на що воно схоже і яке воно, і що воно може засосати в своє <laughs> болото. Тому саме головне – це усвідомлення. Пам'ятайте, білих заздрощів не буває. Бережіть себе і миру нам!